Добрий день, друзі. До вашої уваги хочу запропонувати така от поршнева і там невеличкі ще детальки, які у нас маються на складі МТЗОК. Дивіться, це у нас чешський комплект, це саме оригінальний, не путати з конотопським, там підробка є. У нас вона, ну не у нас, а взагалі в Україні ми брали там на пробу подивитися, але в продаж її не запускали, бо ну, нам соромно такі речі пропонувати. Вона дешевше там в півтори рази, тобто вона там до п'ятнадцяти тисяч комплект коштує. Там інше пакування, воно таке там біло-рожеве. Тут у нас, ви бачите, оригінальне пакування. Отаке, отакі от позначки. Це у нас Євро нуль. Якщо там літера Ж буде замість В, то це буде Євро два. Тобто камера згорання буде зміщена. У комплекті у нас тут е, гільзокомплект, що пропонує виробник. Там у нас гільза, там у нас поршень і ущільнювач гільзи. Е, кільця це ми окремо пропонуємо. Тут у нас на два циліндра в одному пакуванні на два циліндра. Це поршнева на три кільця, верхнє кільце воно конусне, тобто підтурбований двигун. Е, пальцями ми комплектуємо окремо і стопорними кільцями комплектуємо окремо. Повний комплект Євро нуль. До речі, його можна турбувати, якщо ви ставите там на двісті сороковий — двісті сорок третій двигун і плануєте встановлювати турбіну або вже встановлена турбіна, то я раджу саме такий комплект встановлювати, він саме під турбований двигун. Вартість його складає двадцять з половиною тисяч гривень отакого комплекта. Якщо Євро два, то, то зі зміщеною камерою згорання, це у нас буде коштувати двадцять дві тисячі чотириста комплект. Так, такий самий чешський. Звісно, є там інші виробники у нас. Златеський, Польща, там то, що по відгукам, от, ціна, якість дуже-дуже непогана. Златеський там є на нетурбований, є на турбований двигун, тобто на чотири-п'ять кілець, є на три кільця поршнева. Так, що ми ще маємо? Давайте так швиденько пройдемося. Це у нас рамки до вісімсот дев'яносто другого під фари оригінальні. Це у нас отакі от е, ковпачки, де тут, щоб розпакований був, ковпачки на гайки. Є отакі, це у нас під двадцять сьому на передню гайку, є під тридцять другу, кольори різноманітні, ви бачите. І є ще е, вони такі от зі стрілочкою, де воно тут показати, розібрали. Популярні, от воно зі стрілочкою, бачите, воно отак от буде, тут отакі от стрілочка буде так стирчати. Також отакі от кольори є. Е, так, змійовик це у нас по оригіналу три тисячі, до речі, є. Ну і таке інше. Друзі, якщо вас що зацікавило, будь ласка, звертайтеся, номер в описі під відео, в назві, е, в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди, підписуйтесь на канал, на все добре.